Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть bi-led лінзи від компанії KAIXEN. Модель називається I два. Ці лінзи не мають ніяких додаткових можливостей і особливостей, тому можна сказати, що це стандартні тридюймові bi-led лінзи, які встановлюються замість штатних лінз, які частіше за все називають Hella три. Тобто тут є у нас така монтажна планочка з відповідними отворами, яка дозволяє легко і просто замінити штатні лінзи на покращені вже світлодіодні. Конструкція у лінз більш-менш стандартна, тобто йде сама скляна лінза, далі пластиковий подіум лінзи. Подіум навмисно робиться з пластику для того, щоб полегшити саму лінзу і зменшити навантаження на коректор фар. Тут ми бачимо відбивач, за ним знаходяться безпосередньо світлодіодні модулі, ну і вже далі йде система охолодження. Система охолодження тут не дуже потужна, і також ми не бачимо ніяких додаткових елементів, які зазвичай застосовують там для покращення теплообміну в лінзах. Це говорить про те, що лінзи ну, не мають ніяких натяків на якусь високу потужність. Ну і в принципі це також підтверджено характеристиками. На ближньому світлі вони споживають п'ятдесят ват, а на дальньому шістдесят ват. Тобто, в принципі, як аж четверті галогенки. Але це не галогенки, це світлодіодні лінзи, і зазвичай світлодіоди, коли споживають п'ятдесят-шістдесят ват, демонструють набагато кращі показники освітленості, ніж галогенки. І зараз ми в цьому переконаємось. Ну що ж, так як це bi-led лінза, то з такими параметрами, як геометрія світлотіньової межі, її чіткість, яскравість, ширина світлової плями, проблем взагалі немає ніяких, це видно неозброєним оком, тому тут особливо нема про що говорити. Світять лінзи яскраво, потужно, класно. Є момент оптичних аберацій або оптичної аберації над контрольною точкою один, прямо над поличкою ми бачимо цю аберацію в вигляді такої червоно-жовто-помаранчевої плями. Але ми бачимо цей ефект, тому що лінзи надпотужні, і якраз ось такі моменти у нас зустрічаються у потужних лінз. І по-друге, ми цей момент бачимо, тому що в нас невеличка дистанція. Тобто на дорозі в реальних умовах ці аберації, можна сказати, зникають і ніяким чином не впливають на якість світла. Також над контрольною точкою один, над поличкою, ми можемо бачити такий собі ніби паразитний промінь у вигляді напівкола чи ще щось таке, можливо, навіть коло хтось побачить. Це викликано тим, що в нас bi-led лінза без маски. Всі bi-led лінзи постачаються без масок, і тут є певні отвори, через які просто світло потрапляє на полотно. Якщо трішки лінзу зверху рукою прикрити, ми бачимо ось цей ефект зникає. Тому, в принципі, це не дефект лінзи, це просто викликано відсутністю масок. Встановлюємо маски і ніяких проблем не буде. Також зараз демонструємо дальнє світло. Ну, в принципі, виглядає все більш-менш стандартно і дуже яскраво. Після цього можемо подивитись ще на чорно-білі знімки і порівняти світло даних лінз з іншими лінзами з минулих тестів. Ну і далі вже переходимо до контрольних замірів. Ну що ж, найбільша освітленість у нас спостерігається майже впритул до контрольної точки один під поличкою, тут шість тисяч п'ятсот сорок люкс. Ну, в принципі, тут, якщо ми будемо так от рухати сенсор, ми побачимо, що показник у нас в межах там п'ять з половиною — шість тисяч люкс. Точка два дві тисячі триста сорок, точка три тисяча вісімсот сімдесят, точка чотири тисяча сто двадцять, точка п'ять це водій зустрічно-транспортного засобу, тут як у галогенок тридцять чотири люкс, і точка шість це у нас обочина, ну тут, як ми бачимо, у нас поличка нижче, тому якщо міряти в самій поличці, освітленість тут, в принципі, досить висока, приблизно десь півтори тисячі люкс. Якщо піднятись вже вище, десь там на двадцять сантиметрів вище лінії термінатора, то тут освітленість, в принципі, така сама, як в контрольній точці п'ять, близько тридцяти-сорока люкс. Відсутність засліплюючого фактору ми також можемо продемонструвати наступним чином. Я зараз стою навпроти лінзи на дистанції чотири метри, спокійно на неї дивлюсь, не напружуючи очі, відповідно, вона мене не сліпить. Ну і ми бачимо, що нижня частина тулуба добре освітлена, ось в мене проходить лінія термінатора, а верхня частина тулуба повністю знаходиться в тіні, адже тут освітленість у нас приблизно тридцять-сорок люкс. Те саме буде і на дорозі. Для порівняння я взяв ще три лінзи від даного виробника, які ми тестували трішки раніше. Це ікс п'ять, ікс десять і ікс дванадцять. Ну, як ми бачимо, в контрольній точці один, а й другі світять дуже класно і яскравіше, ніж там ікс п'ять або ікс десять. З ікс дванадцять є маленький нюанс, це матричні лінзи, які мають посилений режим. І тому в звичайному режимі ікс дванадцять програють, але в посиленому режимі в нас майже ідентичні показники. А й другі, на жаль, не мають ніяких посилених режимів, вони працюють в одному режимі і показують в цьому режимі непогані характеристики. Але знову ж таки, по іншим контрольним точкам потрібно також порівнювати. Якщо порівняти з ікс десять, то ми бачимо, що ось в контрольній точці два В нас ай два відстають майже на дві тисячі люкс. Тому тут не можна сказати однозначно, які лінзи краще. Тобто, як ми бачимо, у якихось лінз краще освітлюється контрольна точка один, тобто дальня дистанція, а у якихось лінз навпаки краще освітлюється ліва і права сторона. Відповідно, кожен вже обирає для себе, кому що краще. Більш рівномірний розподіл світла по всій світловій плямі або максимально сконцентроване світло в дальній точці. Загалом можна сказати, що ай два – це досить непогані, якісні і водночас прості лінзи, які можуть забезпечити вас досить якісним світлом. Все ж таки шість з половиною тисяч люкс – це дуже непоганий показник. Тому, якщо ви шукаєте щось більш-менш просте, але яскраве, я радив би звернути увагу на ось цей варіант. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!